І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні в мене "Останні підлітки на землі і дорога скелетів". Ось. Ось автор, можна оригінальний серіал подивитися на Netflix, видавництво "Ранок". Ось. Це вже шоста частина. Якщо ви хочете дізнатися не з моїх вуст, крім них іще є відео мого брата. Ось, але він шосту ще не читав. Тобто він усі п'ять прочитав іще давно, а так до шестої не дібрався, бо вона є як не остання видана. Ось. І тут розповідається, наш головний герой дістав різак, який тепер є частиною тіла нашого головного героя. І тепер він, прослідивши, аналізував, різні експерименти ставив, він може командувати зомбі, але чим він довше з ними працює, тим вони стають краще, краще слухають його накази та стають краще. Тому він вирішив, найкраще буде відібрати найкращих зомбі з найкращих. Ось, і тепер у нас виходить, що вони запускають зомбі на певну таку, як змагання у них, траса, яку треба пройти. І найкращі будуть ставати ж як в одну команду. Ось. Потім, як вони, у нас була певна частина, розповідається про цих зомбі, як ним взагалі командувати та різні експерименти з цією рукою. Ось. Як ви бачите. І взагалі не думайте, що всі книги тільки битви. Чому взяла підлітків, а не дорослих людей? Бо в підлітків ще життя, яке вони хочуть веселитися. Тобто тут такі якісь моменти, які є нетипові для дорослих людей. Тобто, наприклад, вони візьмуть консерви, але, наприклад, просто такі дорослі люди просто взяли консерви, воду, а вони ще візьмуть чіпсів, цукерок і так далі. Бо це підлітки. І вони хочуть веселитися. Вони навіть в апокаліпсису веселяться. У них бозна-які зомбі, бозна-які чудовиська на них нападають. І ще якісь нові появляються. Їм треба з лиходіями боротися, їм треба повернути світ до нормального світу. Ось. А вони ще при цьому і веселяться. Навіть в маленьких перемогах вони радіють.
Ось. А коли в них тут не виходить, і їм треба подорожувати різно, їм треба дібратися до порталу різних всесвітів. Ось. І вони зустрічають по дорозі скелетів. І тепер у нас з'явилися нові такі вже до монстрів і різних кожного разу якісь нові монстри та інші створіння з'являються. У нас ще є скелети. Ось, рекомендую, захоплива, цікава книга. Ну а всім до побачення!